Всім доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 23 та 24 травня 2024 року. Сьогодні, 23 травня, повний місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 11:25 ранку, а потім перейде в знак Стрілець. В повню нічого не сіємо та не саджаємо і розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Підживлення в повню та ще й у вогняному знаці Стрілець небезпечно проводити. Не можна обрізати садові рослини та не проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 23 травня до 16 години дня несприятливий час для різних заготівель. А от після 16 години дня можна вже готувати смаколики на зберігання для зими. Завтра, 24 травня, місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це дуже складний стресовий період спаленого шляху місяця. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. В знаці вогню не рекомендуються поливи рослин, підживлення небезпечне для рослин. І не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. 24 травня сприятливий день для різних заготівель. Так що, якщо є що заготувати, зварити, спекти, приготувати на зиму, будь ласка, для тривалого зберігання дуже гарний день, 24 травня. Важливо для здоров'я на 23 та 24 травня 2024 року. Будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, хто їсть м'ясо. Готуйте смаколики з риби, з морепродуктів. Їжте молочні, кисломолочні продукти, доступні овочі та фрукти, з них теж можна багато чого приготувати. Варіть горох та квасолю, використовуйте для салатів свіжу зелень, редиску та рослинні олії. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, бажаємо успіхів у всіх ваших справах. Але будьте уважні, повня – дуже складний період, дуже висока напруга. І в сонячній системі, і під сонцем не знаходьтесь, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Ми зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові та щастя всім вам!